Полтавка Світлана оговтується від російської атаки по Полтавській громаді ввечері тринадцятого липня. Вона демонструє наслідки обстрілу. Найбільше у приватному будинку постраждали дві кімнати. Це спальня, вибиті вікна, повсюди скло, а також кухня. Полтавка припускає, якби усі члени родини перебували увечері за столом, хто зна чи вижили б.
Дякую Богу, що все час не було вдома. Ну, я думаю, що тут вижити нереально після таких. Якраз моє робоче місце, ось пулями чайником просікло на, насквозь.
Пані Світлана говорить, тепер прибирають всією родиною. Спочатку на вулиці, потім вже у самому будинку. Згадує вчорашній вечір. Додає того, що відбудовували двадцять років, не стало за одну мить.
А мене чуйка, кажу: "Саша, таке, як наш будинок". Дзвоню до сусіда, він каже: "Наш будинок". Прибігаємо, сусіда якраз, що напроти, витягли на дорогу раненого, невістка оказала йому першу допомогу.
Найбільше від атаки постраждав будинок сімдесятисемирічного чоловіка. Його онучка Яна говорить, дідусь дивом лишився живий. Будинок зруйнований. Тут аварійний дах, вибиті вікна, двері, пошкоджені стіни. Усередині купа скла та все розкидане.
Були поранення. Е, Стан був неважкий. Ми приїхали, вже просто тут були служби. е, В будинок сам зайти не можна було, тільки зі сторони вулиці. Там була поліція, потім пожежники ще приїжджали.
Постраждали й інші приватні будинки, проте в менших масштабах. Один із таких – домівка пана Володимира. Каже, проживає тут разом з дружиною.
Почули дуже важкий гул над хатою. І потім вибух. Вибуховою хвилею вибило вікна, пошкодило двері. От був такий, така хвиля вибухова, що був як землетрус, аж картини в хаті попадали, які висіли на стіні. Я вибіг бігом на вулицю, дивлюся за нашим будинком, за сусідами, дим, стовп диму.
З восьмої ранку прибирають наслідки російської атаки працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Коли бак зі сміттям заповнять, привезуть наступний, говорять вони.
Убираем, да, он здесь бак, и что тут рассказывать. Все видно сразу.
Нагадаємо, тринадцятого липня близько двадцять першої години ворог атакував Полтавську тергромаду безпілотниками. Більшість засобів ураження було збито силами та засобами Пе Пе О, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. За даними виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, пошкоджені п'ять житлових будинків, зафіксовано п'ятнадцять вибитих вікон, два зруйновані дахи, повалено одну стіну, вибито одні двері.